За Чернишова таки внесено 120 мільйонів <laughs> гривень застави. Ну, ви знаєте, непогано. 120 мільйонів доларів, вибачаюсь, гривень, це сума, яку ви не зможете заробити протягом життя. Ви ніколи таких грошей бачити не будете. Ну, більшість з вас. А тут виявляється, що просто вийти на свободу, просто бути вдома, там, під домашнім арештом чи під чим, 120 мільйонів. Єдине, що, ви знаєте, на що я особисто розраховую, що Чернишов або доведе свою, ну, невинуватість, йому ці гроші повернуть, і тоді ми будемо знати, що у нас чесний міністр єдності, або, ну, дасть дьору за кордон, і тоді в бюджет України піде 120 мільйонів. Але тут диво дивне. Якщо людину підозрюють у схемі на 1 мільярд, то як в даному випадку кореспондується це з 120 мільйонами? Ну, тобто сума велика, да? Але 1 мільярд і 120 мільйонів. Ви відчуваєте різницю? 120 мільйонів – це в 10 раз менше, ніж можливо нанесений збиток. Чому в 10? А тому що у нас там, де мільярд, там і 10 мільярдів. Ви це розумієте? І можливо, ось ці 120 мільйонів, вони це капля в морі. Як можна давати навіть такий великий завдаток, але все ж таки дозволяти людині вийти, я не знаю. Я не знаю. Так у нас все побудовано. Знаєте, от нещодавно ТСН навіть сюжет оприлюднила, навіть ТСН, який, в принципі, намагаються вони так зберігати обличчя влади, навіть ТСН і ті були шоковані тим, як деякі чиновники живуть, як багато вони живуть. При цьому це не бізнесмени, це не власники корпорацій, це люди, які все життя прожили на державних роботах і були на державних посадах. Гарно живемо. Гарно.